Поліцейські встановили, що нещасний випадок стався, коли діти на подвір'ї гралися з гвинтівкою. Через необережність хлопчик вистрілив у напрямку свого брата, і той отримав поранення.
З місця події правоохоронці вилучили гвинтівку та набої до неї, які скерували для проведення всіх необхідних експертиз. Відомості про вказану подію слідчі поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто двадцять восьмою Кримінального кодексу України, тобто необережне тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
До Чернівецької міської дитячої лікарні пораненого хлопця перевели третього березня з Вижницької лікарні. Дитина перебувала у важкому стані, її обстежили та прооперували.
Було виявлено кровотечу, пошкодження кишечника, було проведено ушивання перфоративних отворів, санація черевної порожнини, дренування, дитина переведена в відділення інтенсивної терапії та реанімації і надається операційна допомога в повному обсязі. На даний момент стан дитини важкий, стабільний.
Альвіна Брамчук, новини Сі чотири.